Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 20 червня 2024 року. Тож перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Дев'ятка жезлів перевернута, вам ні. Можливо, ви не можете якийсь певний урок пройти або засвоїти той досвід, який ви вже не один раз потрапляли у такі ж самі ситуації. Вам потрібно не шукати шляхи легкого вирішення своїх питань, краще знайти саму причину, чому це так стається. Як тільки ви її віднайдете, то ж зможете зразу і зрушити вперед. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Трійка мечів перевернута, вам ні. Якісь турботи на вас налягають таким шляхом, що ви не бачите реальність тою, якою вона є насправді. І це не дає вам вирішити ті питання, які ви б хотіли зробити. Це не час для прийняття рішень, не час для активних дій. Краще утримуйтеся, обміркуйте це становище, і лише потім ви зможете побачити або вихід з цієї ситуації, або шляхи її вирішення, тої проблеми, яка може виникнути. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Король мечів, вам так. Якщо стосується підписання якихось ділових угод, бумаг, вирішення юридичних питань, у вас буде у всьому вдача і успіх. І сьогодні для вас все, що стосується інформації, все, що стосується поїздок, переміщень, буде все вдалим. Тож я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного, затишного дня.